Сьогодні у футбольному тижні Вища футзальна ліга. Претенденти на чемпіонство продовжують збирати очки. Без команди майстрів у місті над Бугом продовжують кувати футбольні таланти. Міська першість дочекалась одноосібного лідера. Наостанок дві тисячі чотирнадцятий знову стартував із зимової першості. У міській вишці одним із перших відкривали тур Трейд Авто та Блік. Результат матчу цілком прогнозований – сім три на користь фаворита, який після семи ігор ділить третю позицію в таблиці зі ще двома колективами.
Знали, що суперник сьогодні буде непростий. Е, Готувались, дивились їхні ігри до цього, старались грати дисципліновано е, від оборони. Я думаю, що в деякій мірі у нас більшу частину заданих е, задач вдалося досягти сьогодні, хоча результат не в нашу користь.
Схоже, команда Яско започаткувала для себе нову і врожайну на голи традицію. Після нічиєї шість шість у минулому турі червоно-білі цього разу навіть покращили свої показники, зігравши сім сім із Сакурою. Як результат, Яско вийшов на теж третє місце, а суперник на одинадцяте. Акцентр Рось. Протистояння сусідів по турнірній таблиці призвело до того, що помаранчеві відірвались від погребищан вже на п'ять залікових пунктів, у тому числі і завдяки перемозі в очній дуелі із рахунком п'ять чотири. Акцентр тепер десятий, а Рось тринадцята.
Хорошая команда, молодая, очень тяжелая была игра. Саму тут счет пять четыре говорит. Вот. Конечно, ну что могу сказать, спасибо всем ребятам, спасибо спорту и футболу, что он существует и приносит такие нам радости. Вот. Спасибо Федерации футбола, что хоть что-нибудь в этом городе создается для футбола. И, конечно, бы хотелось улучшения условий и все остальное, но это понятно, это быт. А свою команду хочу поблагодарить, кто болел за нее, за то, что сегодня сделали тот шаг, потому что мы до этого никак не могли выиграть долгий период. Сегодня эта победа долгожданная все же произошла.
Продовжує збирати очки другий Екодім. Цього разу його гравці без особливих проблем взяли гору над невдахою чемпіонату Фаєрвудом. Фіаско останніх три десять. Екодім на шостій позиції.
Получилось, как получилось. Пацаны все отдали, всем спасибо. То есть мы ожидали победу, пускай где-то чуть перенервничали, но мы ее добились. Всем спасибо.
В інших матчах сьомого туру у вищій лізі зафіксовані такі результати. Нарешті підслизнувся «Епіцентр». Тріумфував «Техноплюс» п'ять один. Перший «Екодім» нуль вісім поступився «Енергетику». Бойова нічия у «Альпарі» і «Здорової нації» шість шість. На самій оптимістичній ноті завершили дві тисячі тринадцятий активісти спортивного комплексу «Нива». В його останні дні вони провели черговий міжобласний футбольний турнір. Знаковим став і його підсумок, тим більше з огляду на склад учасників. Серед них авторитетні дніпряни та волинські футболісти. Утім, перемогу вибороли господарі, підопічні Олександра Гайдаржі дві тисячі - дві тисячі першого років народження. Не забули організатори і про відзначення кращих в номінаціях. Також поділились планами на дві тисячі чотирнадцятий.
Я скажу, год был очень плодотворный, очень благополучный. В этом году очень много провели соревнований. Планируем намного больше провести в следующем году. Приглашаем очень много э, уже в Украину, то есть Днепр был, вы знаете, Волынь была, и очень много регионов приехали к нам. Э, Я скажу одно, что э, в этом году должны были приехать белорусы, не получилось, но на следующем году уже есть с ними договоренность, белорусы, россияне, может быть, даже и поляки к нам приедут на турнир.
Главная идея – это повышение мастерства детей. Только через такие турниры дети могут подняться на какой-то уровень, видеть э, развитие других команд, э, понимать, как они развиваются. Мы, как тренера, тоже видим, как другие развиваются, делаем выводы, соответственно, как нам надо двигаться дальше. Немаловажно общение между тренерами. Были команды, например, с Луцка, это западный регион, Днепропетровск, это восточный регион, э, Винница, это центральный регион. То есть практически вся Украина. Каждого какая-то своя специфика, у каждых команд какой-то свой стиль. Луцк, например, Кварцяный, Волынь — это агрессивный футбол. Э, Днепропетровск больше контроль мяча, больше позиционная игра, конструктивная игра. С результата начну. Конечно, мы довольны, мы заняли первое место. Это для нас даже не одна ступенька вперед, а две ступеньки. Э, Дети выросли на порядок за последних там полгода намного. И, естественно, эмоциональный подъем для них, тем более в преддверии Нового года, это вообще это очень положительно для развития, для их развития. Да, мы, мы готовимся к, ко второму кругу чемпионата Украины, где мы принимаем участие, который начинается, там, наверное, в конце марта, в начале апреля. У нас вот десятого января мы собираемся и начинаем потихоньку себя готовиться. Основная цель — это чтобы дети развивались. К сожалению, в Виннице футбола нету большого. Удержать их будет сложно в Виннице. Сейчас они достигли тринадцатилетнего возраста, где уже начинают звонить, дергать детей в академии, там, где есть команды мастеров.
Підготовка та виховання молодих футболістів залишається в числі найголовніших пріоритетів в діяльності Вінницької міської федерації футболу. Її профільний комітет напередодні новорічних свят відзначив переможців та призерів регулярного дитячого відкритого чемпіонату обласного центру. Ними стали лише вінницькі команди. Перше та третє місця по праву вибороли блохіно-білановці, а друге в категорії старших юнаків у прем'єр Ниви. Загалом самі змагання проводяться вже другий рік поспіль і тривають близько шести місяців. Участь у них беруть більше двадцяти команд, у тому числі з Хмельниччини, Житомирщини та багатьох районів Вінницької області. Наступний стартуватиме у квітні і обіцяє порадувати як кількісним, так і якісним складом учасників. Переходимо до міської першості. Центральний поєдинок в групі А провели «Зерносвіт» та «Вірменські леви». До звітнього двобою жоден не відчував гіркоти поразок. На нічию не те, щоб хтось сподівався, натомість усі усвідомлювали низьку ймовірність такого результату. З більшим бажанням гру провів «Зерносвіт». Він не лише переміг, а й вибився в одноосібні лідери.
Здається, вони спочатку вийшли трохи не настроєні. Якесь було таке відчуття, що вони трохи з самого початку вийшли, грали м- менше, ніж могли б. От. А в нас вийшли, само, самовіддача була і з самого початку гарний заділ зробили в першому таймі три нуль і відповідно так і.
Мы сегодня подустали, наверное, во время игры. Нач- Начали вообще как-то не собрано, вышли. Ну ничего, все будет нормально. Ну, так получилось сегодня. Не было равноценных замен у нас. Одна замена была, и все. А у них по четыре менялись, у них играет еще четыре человека. Так.
Багато хто вважав, що невдовзі і вони підслизнуться. Міська рада до шостого туру не зіграла з жодним із лідерів змагань. Потрапивши на М Ф К, «Слуги народу» здобули чергові три пункти, а відтак залишились у верхній частині турнірної таблиці. Рошен Бригантина. Питання про переможця риторичне. Утім, інтрига у зустрічі зберігалась практично до останніх хвилин. По ходу поєдинку суперники лише встигали обмінюватись голами. Кондитери все ж таки підтвердили статус-кво та увімкнулися в чемпіонські перегони.
Ну, ми боремося за місце в трійці, е, і команда Бригантина була на останньому місці. Но хочу сказати спасибо їхнім хлопцям, дуже Е, Вони добре зна, е, з нами грали, старалися, був рахунок чотири чотири, але в середині другого тайму забили три важних м'ячі і перемогли сім чотири. Спасибо ще всім хлопцям за своїх Зошена. Ну і суперникам теж дуже вони старалися.
Самое результативное, ну, в принципе, по игре тоже более-менее, но физически просто не были готовы. Ну, плюс у ребят больше замен, я так понимаю, у них больше опыта в игре в зале, конкретно в этом зале. Ну, в принципе, заслуженно ребята выиграли, что могу сказать. Забили, забили столько, сколько забили, больше, чем в остальных играх, правильно сказали. Будем стараться играть лучше. Спасибо.
І ще один момент істини настав для Хостпро. Їм на шляху трапилась Свобода. Жодна з команд прагнула тільки перемоги.
Перш за все хочу поздоровити всіх вболівальників, всіх гравців футболу, наших, нашу федерацію футболу і побажати міцного здоров'я, успіхів в спорті, сім'ї, благополуччя, вдачі, всього найкращого в житті. А сьогодні хочу сказати, що дуже важлива для нас сьогодні гра, тому що ми вже не маємо права втрачати очок для того, щоб зачепитися за третє місце в чемпіонаті і вийти в фінальну кулю. Ну, сьогодні вже є у нас, ну, певні наработки. Думаю, що ми вже привикли до залу, ми вже е, знаємо е, повністю тактику і стратегію гри, яка є розроблена. Думаю, що сьогодні буде вже перемога і закономірна.
Ну, игра принципиальна, я сам з Сутиски, вони з Тиру, а у нас постійно протистояння Тиврів проти Сутиски, то для мене це лично принципіальна ігра. А по турнірній таблиці, да, нам потрібно брати очки, так що чотири ігри, чотири пораження потрібно виправляти. У нас наконец-то вернувся у нас нападаючий, який була травма руки, плюс смена воротаря, попробуємо чоловіка на новій позиції. Ну і да, самоотдача в першу очередь.
Однак у своїх прогнозах близькими до істини виявились саме тиврівчани. Вони здобули чергові три пункти і так само впритул наблизились до чільної трійки лідерів у турнірній таблиці. Виключно стратегічно підійшли до чергового матчу Еслайн та Україна. У кожного була своя думка про підсумковий результат поєдинку.
Виходячи з турнірного положення, сьогоднішній результат дуже важливо здобути перемогу, щоб команда відчула смак перемоги. А потім вже, я думаю, все піде як по маслу. Ну, в першу чергу, за счет командної гри. Індивідуальна гра в нас також присутня, але ми будемо намагатися грати за, за рахунок індивідуальної гри і відпрацювання на тренуваннях.
Ну, в сегодняшнем поединке, конечно, хотелось бы победить, но соперник сильный, и команда Украины. И так как у нас уже есть вкус побед, перемога над командою Волі, я буду надеяться, что сегодня будет победа. Знову ж таки, чи то кращими футболістами, чи то прогнозистами виявились студенти. Вони поклали до своєї скарбниці чергові три очки.
Вони віддані улюбленій грі по-справжньому. Новорічні свята не стали на заваді охочим взяти участь у зимовій першості з великого футболу. Посприяли цьому і погодні умови. Плюсова температура і невеличкий туман в цілому визначили суто англійський весняний клімат. Першими його відчули Яско та Вінниця. Червоні на старті три один перемогли оновлений молодий колектив Сергія Руденка.
Всех наших болельщиков, вообще всех любителей футбола с Новым годом. Всем счастья, здоровья, всего наилучшего. А после праздников играть в футбол всегда тяжело было. Даже в молодом возрасте все-таки большой праздник. Но ничего, сегодня команда показала хорошую игру. Добились важной победы. Так что поздравляю свою команду с победой. Ну и команда соперников тоже скажу пару слов. Молодые хлопцы старались, забили первый нам мяч. Неплохая у них команда. Но все покажет э, следующие игры. Кого считаем фаворитов? Ну, не скажу э, за других э, э, соперников, не видел еще их. Но считаю, что один из фаворитов это Яско, это точно.
Ну а зливу голів глядачі побачили в протистоянні вірменських левів та вапнярського «Сатурну». Останні перемогли із доволі солідним гандикапом. Утім, не результат стояв в числі пріоритетів учасників зимового форуму.
Ну, основна мета – це е, просто підтримка фізичної форми в період е, зимового міжсезоння. Тому що, звичайно, гравці грають в футбол, але це є футзальний е, футбол. Е, Всі звикли до маленького м'яча, тому хочеться, щоб в зимній період також футболісти не забували, що таке великий футбол. І чому ми приймаємо участь е, е, саме в зимовій першості? Тому що нам сподобалася гарна організація в минулому році. І в цьому році ми також хочемо спробувати свої сили із такими серйозними командами, як е, Яско, Ф К Вінниця, Кукавка Патріот. Е, Тому що на зимовій першості завжди збираються команди високого рівня. Ми хочемо попробувати свої сили з такими командами. Е, Показав навіть сьогоднішній матч. Спочатку ми ніяк не могли зрозуміти, що потрібно робити з м'ячем, як себе вести на полі. Але потім потихеньку знайшли свою гру, звикли до майданчика і Почало, звичайно, все, все получатися. Але по сьогоднішній грі хочу сказати, що вона видалась для нас досить таки легкою. Е, Наступні три гри будуть для нас далеко не простими прогулянками. Тому ми будемо, звичайно, налаштовуватися, будемо викладатися на всі сили. А який буде результат, вже будемо бачити. Звичайно, для нас будь-який результат буде прийнятним, тому що цей турнір для нас носить більш тренувальний характер. Армянські леви, вони це команда, яка викликає до себе повагу. По тій простій причині, що вони організувалися, вони змогли зібрати всіх своїх співвітчизників в Вінницькій області. Зокрема, гравець Давід Саркісян, це гравець нашої команди, він виступає за нас і завжди за Вапнярку виступав. Ми з повагою відносимося до цієї команди, вони в футзал досить таки непогано виступ... грають в першій лізі. А великий футбол, можливо, це для них щось нове, вони тільки об'єдналися, тільки починають своє всходження на футбольний Олімп міста Вінниця. Тому я думаю, в них ще все попереду. Вони будуть удосконалювати свою гру, можливо, кадровий підбір у них буде кращий. В них, звичайно, є все попереду, я бажаю їм тільки всього найкращого і успіхів.
Турнір цікавий, цікаво для нас прийняти участь в ньому. Будемо працювати над помилками, ну, підсилюватися будемо, щоб показувати кращі результати. Суперник дуже сильний, приємно було грати з такою командою, дуже зіграний. Вітаю їх з перемогою.
Вірмени до їх честі наступного дня спромоглись на сенсацію, обігравши кукавський «Патріот». Могилів-подільчани мали шанси поборотись за титул в грі проти Яско, але й тут підопічні Скоромного святкували черговий тріумф.
В першу чергу я хочу привітати всіх з Новим роком, наступившим, також з наступаючим Різдвом Христовим. Всі команди, які приймали в цьому турнірі, е, грали в цьому турнірі. Я хочу сказати, що дійсно після Нового року, і коли ми збирали свою команду, заявляли свою заявку на зимовий турнір, то хочу сказати, всі футболісти були тільки за, тому що свята святами, е, потрібно менше їсти, більше рухатися. І ми сьогодні показали, стали сьогодні чемпіонами, це дуже приємно. Я дякую нашому тренеру Траплі, який правильно згуртував всіх, правильно робив заміни гравцям. І дякую Федерації футболу Руденко, який правильно проводить ці змагання. І є молодь, яка дійсно сьогодні не ходить по барах в свята, а займається, ходить по стадіонам і займається футболом.
Ну, результат не, не на самом главном. Конечно, в приоритете было тоже выиграть игры, но хорошо, что собрались, у нас как бы сбор, готовимся на кубковую игру на весной. Больше обыграться, друг друга увидеть, поиграть. Очень хороший турнир сделали, хорошие команды. Больше бы наиграться, обыграться. Тоже сказалось, две игры в день тяжело тоже, и поле как бы непривычное для некоторых ребят, но как бы больше играли, чтобы набрать форму. Результат как бы тоже хотелось бы, но так как, как, так как вышло, так и есть.
Завершали ж турнір той же Патріот та Вапнярка. Переміг Сатурн і як результат виборов друге місце у першості, Патріот – третій. Власне, сам кубок і звання чемпіона вибороло Яско. Непоганий доробок як для початку року. Як його зустрінеш, так і проведеш. Завдяки активістам міської федерації футболу станемо свідками насичених футбольних подій.
Я Виктор Леоненко. Смотрите футбольную неделю и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.